Ніколи знову. Це гасло, яке використовують в всьому світі для того, щоб нагадати про Голокост. Ніколи знову це гасло, з яким в Україні вже другий рік підряд відзначають річниці, пов'язані з історією Другої світової війни. Тому що справді ця історія, історія Другої світової війни, найкращий приклад того, чого люди не повинні допустити ніколи в майбутньому. Це найкращий приклад того, якою ніколи не повинна бути війна. Ця війна, яка породила безліч злочинів, страшних злочинів. Злочинів, наслідки яких ми відчуваємо досі. І одним з найстрашніших тих породіль цієї війни став злочин Голокосту. Про нього розповідають євреї у всьому світі. Це страшна трагедія єврейського народу. Але разом з тим це страшна трагедія і нашої історії, історії України. Тому що ми знаємо, що чверть з усіх знищених євреїв було знищено на нашій, на українській землі. Власне, Голокост став другим геноцидом на українській території після Голодомору 32-33 років. Ми розуміємо, що геноцид означає знищення народу, що злочинець намагався знищити весь народ, всіх представників цього народу. Але те, що ми зараз тут зібралися, і українці, і євреї, є прикладом того, що злочинець зазнав поразки. Те, що ми вшановуємо тих, пам'ятаємо тих, хто загинув, є прикладом того, що злочинець зазнав поразки. Він не зумів знищити весь народ. Щойно нам на початку церемонії розповіли про жінку, яка жила тут у Раві Руській, яка присутня тут на цій церемонії. Вона тут не сама. Вона зі своєю донькою, вона зі своєю онукою. Як на мене, це просто чудовий приклад перемоги життя над смертю, перемоги над злочином, перемоги над злочинцями. Це надзвичайно важливо і це повинно нас надихати, надихати особливо зараз, коли знов, на жаль, на українську землю прийшла війна. Коли знов, на жаль, ми стали з вами свідками воєнних злочинів, то знов вбивають цивільне населення. Ніколи знову це гасло знову стає актуальним для нас, для українців, для мешканців цієї країни. І, власне, те, що ми відкриваємо пам'ятники, те, що ми відкриваємо меморіали, присвячені жертвам цієї попередньої війни, це свідчить, що ми пам'ятаємо про цю попередню війну. Це свідчить про те, що ми готові не допустити повторення цих злочинів у сьогоденні чи навіть у майбутньому. Це свідчить про те, що ми прекрасно розуміємо, що пам'ять захищає. Тож вічна пам'ять.